Скільки, на вашу думку, коштує аеропорт? З усім. Самим аеровокзалом, смугами, землею, будівлею і з людьми. От вам відповідь. Всього тисяча гривень. Навіть депутати дивуються. За таку ж чарівну тисячу бізнесмени Чаклуни, Кауфман і Грановський придбали ще й один із найкращих готелів України – Президент-готель. Ви не повірите, але тепер ці ж люди приглядаються до аеропорту Бориспіль. Невже так просто викупити українське небо? Завдяки програмі «Гроші» ес бе у таки зацікавилося тіньовими схемами українських аеропортів.
Сенсаційні документи потрапили до рук журналістів програми «Гроші», лист голови ес бе у. Те, що було лише припущеннями, тепер офіційно визнане. Одеський аеропорт з багатомільярдними прибутками за тисячу гривень поклали собі в кишеню одеські бізнесмени.
Статутний фонд товариства складає одну тисячу гривень, має можливість уникнути відповідальності перед кредиторами завдяки відсутності власного капіталу та основних фондів.
Як за тисячу гривень придбати аеропорт з усіма землями, інфраструктурою, працівниками та пасажирами? Геніальна шахрайська схема.
Фірма Кауфмана і Грановського вивела аеропорт із комунального майна міста на фірму, статутний фонд якої всього лише тисячу гривень. Два банки Кауфмана і Грановського, Платінум банк та Фінбанк, причетні, це вже встановлено, до відмивання ста сорока семи мільярдів гривень.
У відповідь на щирий дарунок одеської влади бізнесмени пообіцяли зробити капітальний ремонт льотовища. Гроші бізнесмени, за які мали зробити ремонт злітної смуги, довго шукати не стали. А взяли самі у себе в кредит під заставу того ж одеського аеропорту. Але робити ремонт ніхто й не збирався.
Серед передбачених джерел фінансування запланованої реконструкції аеропорту фактично відсутні власні кошти інвестора, а розрахунок зроблено на кредитні кошти, отримані під заставу майна аеропорту.
Генеральна прокуратура буквально тиждень тому взяла цю справу під контроль. А вже та ж сама група одеських мільйонерів у Бориспільському аеропорту масово звільняє людей та нахабно витісняє компанії, які працюють тут десятиліттями.
Вони дерибанили аеропорт Одеса, Сімферополь. Досі на всіх обігових коштах і долі розкрадають аеропорт Бориспіль.
Журналісти програми «Гроші» неодноразово проводили розслідування.
Їх негайно треба затримати, арештувати і відсторонити від посад.
Народні депутати завалили усі структури запитами з проханнями розібратись і припинити дерибан коштів в аеропорту Бориспіль.
Відмивання коштів та ухилення від сплати податків підприємствами, пов'язаними з чинним керівником держпідприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» Олексієм Качановим та групою бізнесменів Борисом Кауфманом та Олександром Грановським.
Загалом у кишенях горе-дільців розчинився річний бюджет столиці.
Було виведено більше сімсот мільярдів гривень. То ми усвідомлюємо е, розмах викрадення бюджету.
Але віз і нині там. Одеська група продовжує пиляти український бюджет. Компанія «До енд Ко» нібито виграла тендер на харчування пасажирів. Тендер був сформульований саме під цю компанію. У інших учасників навіть з бездоганною репутацією та багаторічним досвідом навіть не було шансів. Поступово подібними методами одеські дільці підм'яли під себе весь Бориспіль. Конкуренти витіснені, послуги стають менш якісними, а ціни ростуть захмарно. Звичайних пасажирів обдирають на кожному кроці. Авіакомпаніям перекрили кисень, непомірні ціни у самому аеропорту змушують їх піднімати й власні ціни на послуги. Кафе та магазини зачиняються, а їжі у літаках, які вилітають з Борисполя, навряд чи можна наїстися.
Это команда Кауфмана и Грановского. Официальных подтверждений никто не, не дает, нет таких э, подтверждений. В неофициальных беседах э, народ как бы признается, что да, действительно.
Невже так просто зробити з найпотужнішої повітряної артерії кишеньковий аеропорт та чому так безсоромно крадуть мільярди просто під носом у українців? Найчастіше бізнесменів можна зустріти ось тут, у президент-отелі у центрі столиці. Гроші знаходять шикарні автівки тих самих мільйонерів Кауфмана та Грановського на стоянці біля готелю. Бізнесмени почуваються тут як вдома. Це й не дивно, готель теж належить їм.
Було встановлено, що готель фактично привласнила група Бориса Кауфмана і Олександра Грановського. Готель доводять до банкротства, кажуть, що він неприбутковий. Ну як такий готель в центрі міста може бути неприбутковим? Його роблять неприбутковим.
Президент України Віктор Янукович.
Але без підтримки сім'ї екс-президента України підприємливим нахабам не вдалося б так відверто за безцінь привласнювати найприбутковіші об'єкти країни.
Зване угрупування Кауфмана, яке входить в, входило в сім'ю Януковича.
Мають зв'язки із сім'єю екс-президента України Віктора Януковича та із його старшим сином Олександром Януковичем. Банки, що мають відношення до Грановського та Кауфмана, входять до дванадцяти банків, які відповідно до оприлюдненої головою Нацбанку інформації створили конвертаційні центри з обігом сто сорок два мільярди гривень за рік. Причетність цих банків до відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, виведенню коштів за кордон.
Програма «Гроші» вкотре сподівається, що органи влади все ж таки розберуться у незаконних оборудках, щоб незабаром дільці не поклали до своєї кишені усю країну і не вивезли за кордон весь запас національної валюти за символічну плату в кілька тисяч гривень.